Нульовий контракт і vast контракт. Розкажу коротенько свою історію. Тільки я приїхав в Нідерланди, влаштувався на роботу, без знання мови мене взяли на виробництво пластикової шланги, така пластикова труба. Я працював, дуже добре працював, я знав, як працює це підприємство, але в мене не було мови, абсолютно не знав мови, не знав англійської, що воно таке навіть. І працював зиму, дуже такі важкі були місяці, це зима і весна, тому що такий відкритий склад, постійно дуже холодно було, шлангу привозили з вулиці, вона була мокра, холодна, ти її постійно під собою там крутив, накручував. І я пропрацював на нульовому контракті. І коли вже почалося сонечко, коли вже почалося тепло, почало дуже багато приходити турків на роботу, якісь нові люди, знаєте, постійні якісь люди стажируються, звільняються. І мені мій начальник каже, він був турок, він каже: "Слухай, друже, треба підождати, тому що зараз роботи немає, sorry, недільку підожди, потім прийдеш на роботу, ми тобі vast контракт дамо. Ти класний пацик, класний натурі, все, це зробимо, все. Класно все". Каже, трошечки мову підвучи, і ти вообще золота людина. Розумієте, я уходжу з цієї роботи, я жду тиждень, мені ніхто не дзвонить, я йому пишу: "Робота є", він каже: "Sorry, брат, зараз нема, треба підождати". Я жду другий тиждень, але перед цим проїхав біля заводу, дивлюся, там люди працюють. Там люди працюють, люди приходять, особливо нідерландці, вони працювали на білих роботах, а на чорну роботу, звісно, візьмуть українця, який не знає української, нідерландської і англійської мови. І я сам звільнився і знайшов собі іншу роботу. Це моя була тотальна помилка. В принципі, знаєте, так і роблять. Оцей нульовий контракт вас можуть просто звільнити, то що ви, ну, якось трошки не сподобалися в колективі. Можуть звільнити, але як вас звільнять? Вам менше годин насиплять, вам поставлять важчий графік, вам поставлять години, які, ну, знаєте, дуже важко в цих годинах працювати. Отак працює нульовий контракт. При нульовому контракті роботодавець перед вами нічого не має. Він просто тобі може сказати: "Друже, немає годин, sorry, немає годин". Ти ж там не полізеш, є години чи немає годин. Для тебе немає, для когось є години. Тому все-таки себе прокачуйте, щоб вийти на той же vast контракт. І з приводу vast контракта, чи дає можливість vast контракт залишитися в Нідерландах? Ні, не дає.